Вони мають лічені секунди, аби дістатися до безпечної відстані чи укриття. Якби там була ворожа техніка чи жива сила, їхні залишки розліталися б на сотні метрів.
Все горить, всі бігають, суетяться.
Як приміром, ось на цих кадрах Куп'янсько-Лиманський напрямок. Росіяни намагаються дістатися до нашої піхоти, та їхній план провалюється. Все навколо починає вибухати.
Ну, кожен тиждень, ну, там по-любому 2-3 техніки ворожих підриваються.
Ну, це крайній раз щось було.
Так, два ворожих танка і МТЛБ.
Щоб все так гарно вибухало, а ворог не міг дістатися до піхоти, єнот зі своїми підопічними, щодня ризикуючи власним життям, мінують шляхи ворогу. Роблять все, аби не доходило до окопних боїв.
Ну, от даже, наприклад, взяти МОН-50, ту ж саму, ми їх виставляємо на позиціях піхоті для дистанційного підриву. Що, наприклад, іде штурм, хлопці взяли з бліндажа, бах, все, ми противника піхоту знешкоджили.
Рог сам був піхотинцем, і як воно бути у піхоті під постійними ударами, знає не з чуток. Каже, там не те, що відстрілюватися, але іноді важко вийти з бліндажа. Над головами постійно рої дронів. Через засилля коптерів і саперам доводиться працювати вночі.
Ну, пресування днем типу, простіше, то, що все бачиш, но візуальний, типу, контакт з ворогом, він буде нас бачити днем. З дрона, вночі якось можна це приховати. Костюми, які ховають теплову сигнатуру. Ну, так ми маскуємося.
Сьогодні ж у бійців інше завдання – утилізація списаних і непридатних снарядів. Як кажуть нацгвардійці, два в одному. І свої навички відшліфовують, і небезпечне залізяче знешкоджують.
Це вогнепальний шнур. Треба приєднати кадашку, капсуль-детонатор. Без кадешки він не спрацює. Не буде бабах. Зараз приєднуємо кадашку до ВШ, до вогнепального шнура, і буде взрив.
Паралельно у вирву бійці складають неліквідні БК. Всі відходять на безпечну відстань, і лише один з них підпалює шнур і має лічені секунди, аби відбігти та заховатися. Земля вздригається, каміння розлітається і дим перемішується з пилом. Цей вибух зовсім невеликий. Якби снаряди були не браковані, то все було б набагато масштабніше. Зараз ще буде один вибух. Сапери готують до утилізації ще снаряди, це, зокрема, 120 міни. Ними вже стріляти не можна. Буквально кілька хвилин, і хлопці запалять дріт, і все підійметься у небо.
А зараз у повітря злітатиме протипіхотна осколочна міна. Щоправда, це вдається не з першого разу. Вона вже віджила своє і на мінному полі була б неефективною. Ну, власне, ось вирва від міни, вона невеличка, але її ефект саме за осколковість. Тому, коли вона розривається, якщо тут навколо йде ворожа піхота, то точно тут вони будуть всі поранені. То щоб вороже військо не пройшло, ці бійці кожен на собі несе десятки кілограм вибухівок, долають непрохідні шляхи і повзають, ризикуючи потрапити на ворожу розтяжку, заміновують все навколо. Тим більше зараз, коли на цьому відрізку росіяни знову активізувалися. І без підтримки тилу, кажуть, вистояти у цій боротьбі вкрай складно.
То, що нам дає держава, трошки не вистачає, а за счет донатів ми дуже сильно можемо нищити ворога. Тож саме автомобілі, на яких ми приїжджаємо до позиції, системи ребів, дрони і так далі.
Тож допомогти бійцям зібрати на РЕБ-системи можете і ви, бо без них нині вкрай складно дістатися навіть в 10-кілометрову зону. Ворожі дрони полюють скрізь. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.